Я вас всіх вітаю з такою красою. І ви на моєму каналі "Мої улюблені петельки". Мене звуть Оксана. І сьогодні я вам буду розповідати свій такий невеличкий блог про все на світі, як я називаю, вінігрет. Буде огород трошки, буде в'язання, буде мої покупочки. І не знаю, що ще буде. Не знаю, подивлюся, що я вам ще вставлю. Але хочу розпочати з такої краси. Краса, дівчатки, це у мене на роботі порозцвітала дома, щось в мене таких гарних нема. Лінтяйка я насчет троянд, а запах неймовірний. Навіть не знаю, як вам його і передати. Гляньте, яка краса. Так що ласкаво прошу у свій блог тижневий та також тижневий. І я вам покажу те, що в мене відбувається на даний час в моєму житті. І моя картошка з моїм кексом. Кекс у мене хазяїн, він скрізь біля мене. Отут спочатку у мене йде редиска, я ще її не полола, але я вам покажу зараз, після цього вставлю, яка редиска. Дивіться, яка ось під кущом. Гляньте, яка редиска в мене. Ну, кекс. Отака. Тут в мене огірочки з редискою. Кульок залетів. Картошку я вже пополола вручну, вгорнула. Чоловік мій вже побризкав від жуків, вже напали. Так що такий лан картошки. Кульок залетів. От зараз я зараз піду його ловити. Зараз я вам зніму, позабираю. Так, далі показую. Моя капуста. Це в мене рання капуста, то в мене середня. Оця ділянка в мене <clears throat> не зійшла, дівчатки, сіянка, не зійшла ця морква. Не знаю, чи насіювати, чи що тут садить. То в мене цибуля оце і цибуля так. Також дуже посходила погано морква, і червоний буряк дуже погано зійшов. Це моя капуста пізня, та що я по рядку садила. А це в мене клубнику. Клубнику я збираю вже активно. Вона в мене є. Бачите, сьогодні, це в мене сьогодні по плану зібрати клубнику. Клубнику зібрати і стрілки від часника виламати. Зараз піду зварю суп. Купила зелений горох, дуже люблю суп з зеленим горохом. І буду займатися на огороді. Так, це в мене перець, там помідори, там у мене мисочка стоїть, то я замочила сімена, згребла, які в мене були огірки, і дині, і там, мабуть, кабачки. І я насаджую там, де щось не посходило. То це в мене ще там оставила, буду досаджувати. Ну, ось, бачите, така цибуля, дуже-дуже погано зійшов червоний бурячок. Він є, але його дуже мало. Ну, та нічого, щось буде.
Я, до речі, по цій грядки насадила помідорів, їх тут погано видно. То у мене кабачки такі, ото ще грядочка не полена, бо пізно дуже сходять огірки. Далі також у мене йдуть помідори і, господи, квасоля. Ну і мій чесник з цибулькою. Так, поїхали далі. Хочу, дівчатки, показати редиску, яка в мене в цьому році вродила. Дивіться. Це мені друзі подарили семена. Назв не було ніяких, просто була там редиска, капуста, ну, наборчик такий. І без назв, але я не пам'ятаю, чи воно там було середнє чи раннє, от якось це не пам'ятаю. Ну, кекс, без кекса нікуди. І оце гляньте, яка в мене редиска. Ось мій палець, ось моя ладошка, ось дивіться, чи кулак. Капець, редисяка така, не знаю, яка вона на смак, але об'єми, ну, гарненькі. Ну, ось мій ноготь, ось яка редиска. Ну, не знаю, в мене такого ще не було. Перший раз отака редисячка в мене народилася. Ну, і кекс смивається, гості будуть у нас. <laughs> Так що заходьте в гості на редиску. До речі, дівчатки, оце дерево, яке я купляла в тому році на розпродажі, як я вам показувала. Бачите, тут уже навіть яблучка висять. Не знаю, який сорт. Купляю на розпродажі, беру на навмання. А це моя он матіола. Ось і он. А то мої горщики. Я вже з квітами повиносила, так виставляю їх. В землю не висаджую, тому що коли осінню я їх починаю назад брати, то дуже багато тоді всяких болячок. Так, оце моє дерево. Зараз покажу дерева, ті, що в цьому році садила. Попереджаю, тут у мене ще порядку немає, я сюди ще не дійшла. Але я вам хочу показати оцю черешню я в цьому році садила. Бачите, треба землю підсипати. Тут помідори висадила, так ці стаканчики валяються. І ось цю черешня, яку я садила в цьому році. Вона в мене прийнялася, спасибі Богу. Ось така росте. Так, далі в мене вже, дівчатки, отакий горох. Через 2 дня ми будемо вже його там днів 2-3 куштувати. Це я його раненько садила. До речі, ту моркву, ось вона ще не полена, в бур'яні стоїть. Тут гарно зійшла, та ще рано весною. І горох оцей, то що я вам показувала. Салат мій також, тут ще нічого не полено. Я сюди ще не дійшла. А ота грядка з бур'яном в садку, що я вам показувала, я вже її пополола, насадила пізньою капустою. Так, тут у мене малина підв'язалася, в тому році посадила. Оце ще мені оцю ось територію, отут оцей кусочок виполоть. Чекаю доща, бо дуже сухо. І в мене ще є баклажани недосаджені, хоча сьогодні вже і 14 червня, і гіркий перець. Але я посажу, я не переживаю.
Ось, так, оце у нас сітка, бачите? І під сіткою у мене огірки. Вони щось дуже погано посходили. Ось рядочок огірочків, що плелись. І на тій стороні так само огірки. Он. Сюди я ще, дівчатка, не дійшла. У мене тут укроп, він поганенький, але він є. І оце в мене такий садочок. До речі, я тут теж насівала з отієї мисочки, що я вам показувала. Там зброд увесь. Ага, зброд мій там посходив. Вон, дивіться, зараз збільшу. Бачите, он зброд. Оце я той такий зброд насівала. Він в мене там весь зійшов. Ну, нічого, класно. Так що оце в мене такі огородні справи. Майже все, більш нічого не хотіла. А черешня маленька появилася вже. Ну, а так все. Тепер пішли, дівчатки, до в'язання. А, це в мене чоловік гілку. Ні, не відпиляв, це впала. Впала. До речі, яблунь в цьому году також дуже багато, яблунь, груш і винограду теж багато. Єдине, багато, мало дуже вишень. Нічого, нам хватить. Так що такі в мене городні справи. Дівчатка, я хочу показати вам, як я використовую клубничку. Це вже такі, ну, залишки, де більше ми вже вибрали, з'їли, а це такі, знаєте, дрібітень така. Викидати я її не викидаю, у мене кекс обов'язково. Викидати я її не викидаю, а перебираю, мию, це вже вона помита, перебрата, засипаю цукром і заморожую на зиму. Як я її заморожую, я потім вам покажу, в чому я її кладу. І я її використовую цілу зиму, ну, в основному собі для овсянки. Я кожен день зимою їм овсянку. І щоб не додавати там ні цукру, нічого, я просто варю овсянку, кидаю малесенький такий кусочок отакої клубнички, або які там ягоди, бо, як на мене, банан дуже солодкий. Так що, що? Що моє сонце? Що моє сонце заглядає такими очима? Так що, дівчатки, я ось її засиплю, а тоді, коли розкладу у формочки, я вам покажу, як я її морожу. Є в мене отака штуковина для льоду. Я цю штуковину запихаю так клубничку, заливаю своїм соком і заморожую. Потім, коли воно заморозиться, я його вибиваю і виходить в мене один кубик на одну порцію. Я вас зараз в літній кухні знімаю. Тут в мене ні освітлення, нічого такого нема, так що вибачаюся за якість. Але оце отак граюся, да, дівчатка, трошки пограюся, але вся дрібненька клубничка іде в отакі формочки для льоду. Заливаю, бачите, соком. Клубничинка ціла, запах і смак залишається клубничний. І потім один кубик берете, кидаєте на мисочку Із овсянкою, чи з чим там ви їсте. І все. І вона під гарячим розтає і смакуєте свіжу ягодку зимою. Така маленька порада для вас. Не знаю, кому пригодиться, користуйтесь. Так, хочу вам похвастатися. Прийшла я додому швидко з роботи, зайшла на почту і мені прийшла, дівчатки, отака красота. Це в мене прийшла пряжа. Пряжа в мене з Анже. У мене в пряжі 50% кашемір і 50% шерсть. 1300 метрів на 100 грам. І номер 3813 лаванда. Вес 455 грам. Девочки, отака красота у мене прийшла. 455 грам. Я так переживала, щоб шерсть не кололася. Але наче ні. Ні, ви знаєте, трошки підкуси. Але ж тут кашемір. Хочу я попробувати з нею щось зв'язати. А заказала я цей кашемір тому, що в мене була 10% скидка. Зараз я вам скажу ціна. Ага, хто знає, яка ціна цього кашеміру, але з цією скидкою мені вона обійшлася зовсім-зовсім, ну, я рахую, недорого. Хто не знає, я приймала участь у конкурсі від Анже. Так, я своїм кексом. Ось, пожалуйста, моя котяра, я без неї не можу. Кекс, тікай, тікай. Я приймала участь у конкурсі від Анже із своєю чайкою. І моя чайка не виграла конкурс, але мені дали 10% скидку на пряжу. І я довго, недовго думаючи, я вирішила купити собі кашемір з оцією скидочкою. Ну, я надіюся, що не буде колоться. Ну, отак, дівчатка, притуляю. Не колиться, але шерсть чуть. Не знаю, ось зв'яжу зразочок, постираю чи поперу. Але в мене тут 455 грам. По крайній мірі, я можу його додати в якийсь підмот, але в мене кашемір 50% у мене вже є. Так що така в мене новина. Чесно сказати, я чесно, перший раз в житті, я дуже, боже, якась мошкара літа. Я перший раз у житті, я така була рада, що я в конкурсі не виграла, тому що там давали бавовну, там за перше місто пів кіла, за друге 400, за третє 300 грам. А хто брав участь і не виграв, тому давали 10% на пряжу.
То я собі взяла кашемірчик. І ще з цього магазину в мене ще йде посилочка. Я цю посилочку заберу пізніше. Також 10% скидка. Ну, якщо в мене є два промокоди на таку скидку, чого нею не користуватися. Ну, я думаю, це було б з моєї сторони <laughs> незаощадливо, <laughs> так сказати. Ну, хом'як хоче їсти, його треба годувати. То я ще заказала ще собі кропиви. Я собі купила червону кропиву, також на конкурс в Анже. Але ще в мене йде така кропива, ну така петроль, такий якийсь колір, покажу в слідуючому відео покажу. І взяла я собі ще по цій скидці також буретний шовк. Ніколи з нього не в'язала. Такий колір, такий смачненький, такий, знаєте, молоко. Не молоко, а такий якийсь кремовий. Ну, все покажу, але це вже буде слідуюче відео, тому що тільки вислали. Я вже оплатила, це тільки вислали. А в цьому відео це ж хочу вам похвастатися своїм кашеміром. Бабінка малесенька, така гарненька, ось. Колір такий лаванда. Я дуже останній час підсіла на цей колір, щось мені дуже подобається. Ну, але мене смущає 50% шерсті. Чесно, думала, думала, вибирала між кашемірами. Там дівчатки були, але темні. Ну, не хочу я. Я в останній час не люблю я чорні ті кольори, чорні, темно-сірі, коричневі. Ну, чогось я не можу. А це така лавандочка була. Не знаю, подивлюся. Зв'яжу зразок вам тоді за ці зразки, мушкара. За ці зразки я вам тоді все розповім, розкажу. Подивлюся, скільки ниточки. Підмуту, до речі, у мене такого кольору, мабуть, і нема. А може є, я вже не пам'ятаю, треба подивитися. Але бабінка кашеміру майже пів кіла у мене вже в наявності є. Так що, хто не приймає участь від магазину Анже, приймайте участь. У них зараз, до речі, скидка йде, 5% скидка. Я дивилася на всю літню пряжу, і кропива, і вся літня пряжа, і льон йде з 5% скидкою. І також моточна пряжа. Ціни такі смачненькі, можна брати, не думаючи. Зимня ні, зимова не по скидки. Ну, зимова, думаю, ми купимо і зимою. Так що такі в мене в'язальні покупочки для вас новенькі. Показую, що в мене з в'язального новенького. Є в мене отака бабіна кропиви. Я вам вже показувала, коли купляла, але на камеру вона така розова. А, ну, колір зовсім не передається. Вона якась така темно, така не красна, така якась, ну, в общем, красна, червона-червона, а вам така рожева йде. І знайшла я в своїх запасах отаку бабінку. Я не знаю, казала вам чи колись не казала. Купила я її як 100% бавовна, наче б так. Турецька пряжа. Щось я її брала, дівчатки, чи 100 гривень за кілограм, чи 150, ну щось дуже дешево. І вона в мене вже стояла років 3-4, виявляється, я так думаю, що це в мене шишибрики. Дивіться, які гарні.
І оце я хочу <clears throat> з цією ниточкою приймати конкурс від Анже в другому, взяти оцю 100% кропиву і додати, мабуть, у дві ниточки. Оці шишибрики. Ну, колір вам трохи не передає, ніякий не передає колір. До речі, шишибрики отакі, оце правильно. Не знаю. Ніяк, дівчатки, я не можу стартанути. Я вже собі вирішила, які я буду в'язати форму. Ну, тобто форму футболки чи маєчку, я вже вирішила як. Але я ще вибираю візерунок. Між двома візерунками я ще думаю, ну, поки я оце його пересплю, прожую, похожу. Це я сьогодні вам знімаю, сьогодні у нас вже 14 червня. З завтрашнього дня стартує цей другий конкурс, місяць буде до 15 липня. Але я ще в роздумах. Замовила я ще собі отаку таку бірюзову якусь чи петролівську якусь кропиву. Заявила кропиву, буде однозначно кропива. Але також так, тут також 450 метрів Лора Піано у 100 грам, і там іде 450 метрів. І скільки я замовила? Так само 400 грам я замовила тут. В общем, у мене 400 грам цієї, 400 грам тієї. Але я ж кажу, я не можу вирішити з візерунком. Ну, якщо воно в мене не йде, я його навіть починати не буду. Якщо воно мені піде, я його зв'яжу за тиждень. Поки що в мене воно висить. Ну, не висить, а лежить. Отак стоїть у мене на тумбочці. Я на нього хожу, кожен день любуюся, дивлюся, але ще не можу стартанути. Оце те, що я збираюсь робити. І зараз покажу, що я роблю. Роблю. Зараз я жену свою оцю лопопейсу. До речі, колір передається вам исключительно. Не знаю, чогось вона мені в душу запала, мені хочеться її дов'язати, але я знімаю вам такі нарізочки, як я в'яжу, тому що в мене дуже великі сумніви. Зараз кажу наперед, в'яжу в 4 ниточки, і воно виходить, ну, кожухом, не кожухом, але плотненьке. Хоча я в'яжу спицями 3,075, можна спокійно було в'язати п'ятерочкою, але, дівчатки, я дуже в'яжу вільно, дуже. Не знаю, на мою думку, можна. От тепер от сижу і думаю, чи розпускати, уже ж дивіться, скільки ось від підрізів зв'язала, бачите? Чи розпускати, перев'язувати п'ятерку, чи вже так хай залишається. Я вчора міряла, сидить наче нічого. Ну, в общем, по цій лопопейсі я знімаю окреме відео. Я вам його окремо випущу, окремо я все по ній розкажу. Це я вам так просто зараз таку замальовочку роблю, що я в'яжу. От зараз я в'яжу на даний час саму лопопейсу.
Сумочку я зв'язала, але вона також ще не вишита. А, і до речі, зараз покажу ще своїх таки вовки. Прийшли мені мої вовки. Оце те, що в мене зараз на спицях, чим я займаюся. Так, прийшли мої красуні вовки. Вони ще ніде в мене не висять, ні на яку стіну ми ще їх не вішали. Просто стоять, ніяк до них не дойдуть руки. Але краса, ну не знаю, мені подобається, неймовірно. Єдине, що я жалію, у нас єдиний магазин, де можна замовити оці рамочки. І ну нема такого вибору, як я хотіла на цю рамочку, на цих вовків. Далеко вони їх одвозять чи відсилають в Запоріжжя, я так зрозуміла. Але, дівчатки, так воно засвічує. Вибору немає зовсім. Ну, що маємо, то маємо. Ну, нічого, я думаю, так воно непогано. Так що такі вовки у мене є. Оце, дівчатка, такі мої новини. Такі мої новини, таким я займаюся. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що ви дивитесь, що ви були зі мною, що заходите до мене в гості. Зустрінемося!